Доброго дня, шановні читачі і глядачі. Мене звуть Дмитро Різниченко, мій позивний Тайлер. Я сержант добровольчого батальйону «Донбас» Збройних сил України. І сьогодні я хочу вам, можливо, пояснити, що, курва, відбувається, чому ви весь час бачите і читаєте новини про те, що влада затримала того чи іншого добровольця, його арештовано, посаджено під варту, відбувається суд, доброволець повернувся з фронту і одразу пішов в тюрму. Можливо, думаєте ви, що добровольці — це якісь мародери. Мародери, злочинці, бандити, хулігани, які пішли під кулі у перший час, коли треба була допомога для держави, а тепер вони показали свою істинну суть, і нарешті, коли торжествує закон, їх треба садити. Буквально днями я просто прочитав історію кіборга з позивним Барс з Правого сектора, арештованого прямо в аеропорту Бориспіль, коли він повернувся в Україну з лікування. Наскільки я зрозумів, йому закидають привласнення автомобіля. І я побачив, що ця історія, ну, просто один в один повторює історію мого безпосереднього командира Михайла Ніколова, позивний Лермонтов, коли він командував нашим взводом, гранатометним взводом батальйону «Донбас» під час звільнення міста Лисичанськ. Батальйон «Донбас» тоді звільнив Лисичанськ, вибив звідти батальйон «Призрак» Мозгового і, власне, вступив в місто. Як виявилося, місто під час окупації було ізольоване, всі матеріальні ресурси перебували у сепаратистів. Місцеві жителі не мали ні їжі, ні харчів, ні палива, нічого, ні ліків. Взвод мого командира, ну, власне, наш гранатометний взвод, тоді на кілька мільйонів ліків віддав місцеву дитячу лікарню. Заправляв швидкі допомоги паливом, яке знайшов у сепаратистів, тому що треба було вивозити трупи, треба було обробляти поранених, треба було просто допомагати місцевим жителям, а швидкі допомоги стояли. Лікарі цих швидких допомог вказали гранатометникам, ну, не тільки гранатометникам, багатьом нашим хлопцям, які тоді тримали контроль над містом, на сепаратистів, які активно допомагали окупантам під час окупації, які спокійно сиділи собі вдома на той момент.
Зокрема, конкретно нашому взводу було вказано на місцевого бізнесмена. Курва, не пам'ятаю, як його звуть. Чесно кажучи, прізвище повилітало з голови, це треба командира питати. Його бізнес був це металобрухт. Він скуповував розвалені місцеві підприємства, скуповував місцевого алкоголічного населення металобрухт і здавав його. Він був головним мафіозі з металобрухту на Лисичанськ, на Сєвєродонецьк, на кілька міст Луганської області. Так от, цей бізнесмен, він активно допомагав сепаратистам під час окупації. Він їх снабжав їжею, матеріальними ресурсами. Вони йому віддячували, зокрема, вони із власних мінометів роздовбували місцевий скляний завод і розбирали його на метал, який він благополучно здавав і продавав. От така от людина. Коли гранатометники до нього приїхали, а в нього ще, чого ж, власне, на нього вказали, тому що місцеві жителі бачили, що у нього вдома, власне, квартируються сепаратисти. Коли до нього приїхали наші гранатометники, виявилося, що там дійсно є сліди їх перебування, агітація, набої, вистріл від гранатомету знайшли. Ну, тобто всі <laughs> наявні докази. В гарячці одразу після бою інші хлопці хотіли його грохнути, не роздумуючи, тому що сепаратист, але командир побачив його доньку, його дружину, пожалів. І сепаратист, ну, по суті ж сепаратист, правильно, тож він іще. Спитав, а чим я можу допомогти і віддячити за вашу доброту? Автомобілями, сказав командир. Я бачу, що в тебе кілька автомобілів. <laughs> Курва, справді, там у нього було кілька хороших, прихороших джипів. Ну, напрацював на луганській землі. А нам нема чим вивезти зброю, тому що у батальйону «Призрак» було захоплено до біса, до біса запасів зброї. А у нас тоді зброї майже не було. Ми поїхали на війну, у нас для АГС були тільки учбові набої. <laughs> Учбові набої, тобто ті, які не взриваються, якими тренуються хлопці на полігонах. А там було до біса всієї зброї, і треба було елементарно вивезти. Автомобілів у нас теж не було, це був тільки початок війни. Ми взяли лише місто Попасне до того. От. Але оскільки мій командир дуже любить порядок і закон, він написав, що напиши розписку, що ці автомобілі беруться тимчасово, передаються добровільно. Ну, по суті, правда, не дуже добровільно, тому що хлопці зі зброєю стоять і кажуть, нам би автомобілів, то людина думає, ну ладно, краще віддам. І от він віддав ці автомобілі, написав розписку. Зараз він каже, що ця розписка була дана під тиском.
Але це дозволило нам, ми на тих автомобілях потім довго воювали. І як не дивно, і дійсно <laughs> той автомобіль, який залишився цілий, один, йому чин-чинарем повернули, він на ньому знову катається. Інший автомобіль було знищено під час виходу з Іловайська пострілом з танку російського. А ще один автомобіль накрило в самому Іловайську міною, згорів. Власне, все. Але через кілька днів після того, як батальйон Донбас звільнив місто Лисичанськ, туди було прислано місцевого, вірніше не місцевого, десь Чернігова, Черкас, здається, Черкас, міліціонера. І міліціонер, побачивши, що місцева міліція віддає честь батальйону Донбас і добровольцям, дуже на це образився. Йому дали вотчину, він тут мусить годуватися і мусить бути головним. А тут якийсь батальйон, якісь добровольці, хто ви такі взагалі? І він почав ламати характер. Для початку вони прислали за... Господи, курва матері. Для початку вони прислали своїх людей <laughs> за, власне, тією самою металобрухтом, яких сепаратисти кинули, виходячи. Ну, коротше, вони почали наводити свої порядки. За майно переживати своє. І був один такий показовий момент. На дверях місцевого СБУ був намальований прапор Луганської Народної Республіки, ЛНР. Всередині цього прапору, верніше, всередині цієї споруди сиділи місцеві міліціонери, СБУшники, які просто перечікували. Мій командир до них під'їхав, сказав цю гидоту замалювати. А вони сказали, у нас є, типа, наш командир, ну, міліціонер головний. Це він мусить нам давати накази, щоб замальовувати сепаратистську символіку. А потім цей самий міліціонер головний, сука, не пам'ятаю, яке його прізвище, моєму командиру при безпосередньому спілкуванні сказав, а ви не віддавайте моїм підлеглим накази, хто ви тут такий? Тобто не можна навіть замалювати, і виходить прапор ворогів. І для того, щоб показати, чия тут влада в місті, цей міліціонер відкрив на мого командира кримінальне провадження за привласнення автомобіля. Оскільки в цій прекрасній країні, курва матері, війну не називають війною, То оскільки нема війни, значить, нема колаборантів, нема ворогів, нема ворожої техніки. А є кримінальна справа про незаконне привласнення транспортного засобу. Цей транспортний засіб, в нього були погружені набої, боєкомплект, зброя захоплена у сепаратистів, доставлене в Попасну. Там було цей транспортний засіб офіційно поставлений на рахунок батальйону. І, власне, як батальйонне майно вони далі існували. Ну, а потім, справді, один був повернений, той, що можна було повернути. Так от, а кримінальна справа залишилась. То міліціонер, сука, та Топольський, здається, у нього прізвище. Топольський, кажеться, Топольський, хоча треба перевірити. Він там зараз хазяїн Лисичанська. Місцевий мер і вся ця гидота, вона була при окупації, вона голосувала, є відео, на якому, значить, місцевий міськрада голосує за приєднання до ЛНР, чи, ну, коротше, за від'єднання від України, тобто, ну, чинить державну зраду. Звичайно, місцевий міліціонер, головний, має повне право і можливість відкрити кримінальне провадження за зраду державі. Але він цього не робить, тому що таким чином місцева верхівка політична у нього в руках. Геть! Так само у нього в руках добровольці, оскільки він може відкрити на кожного з них, він може відкрити кримінальну справу, тому що батальйон на початку війни не мав транспортних засобів, не тільки зброї, транспортних засобів. Нам не було чим воювати і на чому їздити. І захоплені у місцевих сепаратистів транспортні засоби йдуть як звичайне кримінальне провадження. Таким чином, ми маємо наступну ситуацію. Звичайний міліціонер, який приїхав у звільнене місто аж через 4 дні після того, як місто, власне, звільнили, став його справжнім хазяїном. І добровольці, які клали своє життя за те, щоб це місто звільнити і повернути в Україну, повністю в його руках. Зараз проти мого командира триває кримінальне провадження вже 2 роки. Командир з тих пір встиг звільнити ще кілька міст, потрапив в оточення в Іловайську, виходив через коридор смерті, не загинув, був поранений. Пораненим потрапив в полон, от в оточенні в селі Червоносільське.
Відсидів в полоні півроку, був обміняний. Після того одразу повернувся на службу в армію, оскільки якраз йшли бої під Донецьким аеропортом, потім Дебальцево. Став начальником штабу нового добровольчого батальйону Донбасу у складі Збройних сил. Відбув ротацію 8 місяців у зоні АТО. Повернувся. Зараз ми вийшли, ось буквально кілька днів, як ми вийшли в тил. Зараз ми базуємося на Рівненському полігоні. А весь цей час триває кримінальне провадження, відкрите міліціонером, головним нинішнім міліціонером міста Лисичанськ проти добровольців, які посміли не послухатися і віддавати накази місцевим міліціонерам, які, до речі, ми знаємо навіть їх прізвища, вони сидять, вони зараз, от ті самі міліціонери, стояли на блокпостах батальйону «Призрак» і воювали проти української армії. Хоча на той момент не було майже української армії, проти добровольців, але все ж. Вони воювали проти нас, і вони продовжують там служити. Вони продовжують служити в міліції міста Лисичанськ. І, звісно, вони всім свої свободи вони завдячують головному міліціонеру, прізвище якого я, сука, не можу згадати. Так от, коли мій командир продовжує зараз вірно служити Україні, недавно в його будинку, який в його квартирі в Дніпропетровську, пройшов обшук. Приїхала міліція міста Лисичанськ, чи прокуратура, міліція, здається, все-таки обшук робить. Приїхала і провела обшук, у його, коли там його дружина була. І що характерно, коли мій командир був в плену, він дізнався, що один з конвоїрів його сам теж з Дніпропетровська. Його сім'я живе буквально за пару будинків від квартири мого командира. Так от, в квартирі цього сепаратиста обшуків не було. Не було. Нікого не їбе. Сепаратисти, воюєш ти проти цієї держави. Зате якщо ти ставиш під сумнів владу міліції, от тоді в тебе починаються проблеми. Оце, панове, і є секрет, і головна причина, чому зараз не проходить, курва, і дня, щоб ми не побачили якусь новину, що арештовано чергового добровольця, чергового служащого Збройних сил України, відкрите кримінальне провадження і таке інше, і таке інше. От весь у цьому секрет. Дякую за увагу. Сподіваюсь, до наступних зустрічей.